Лиха тому зима, в кого кожуха нема. В період низьких температур особливої турботи потребують малозахищені верстви населення, кажуть надзвичайники. Саме на людей, котрі не мають постійного місця проживання, розраховані пункти обігріву. Їх на Прикарпатті функціонує близько півсотні. Встановлення таких пунктів ініціювали органи місцевої влади. Ще чотири стаціонарні пункти обігріву розгорнули співробітники обласного управління Де Ес Ен Ес. Два з них у Косові та Коломиї, ще два в Івано-Франківську поблизу Білого дому.
З початку року на території Прикарпаття зареєстровано вісім випадків переохолодження та один випадок обмороження, в результаті чого людина загинула. Це був Тисменицький район, село Клубівці. На даний час про допомогу до пунктів обігріву звернулося сорок дев'ять мешканців нашої області. В основному це люди без постійного місця проживання.
Аби вберегтися від обмороження, медики радять вдягатися багатошарово, захищати відкриті ділянки шкіри, а ще не виходити на мороз голодними. Важливо також відмовитися від вживання алкоголю, адже спиртні напої розширюють судини на поверхні тіла. Це може призвести до швидкої втрати тепла.
Коли людина відчуває слабість, втома, необхідно завести в тепле приміщення, але теж раптово великі температури не можна давати. Людину вперше треба помістити у ванну з теплою водою. Вода ця має бути тепла і її протягом п'ятнадцяти хвилин до тридцяти семи градусів, щоб поступово розігрівався організм.
Фактор переохолодження негативно впливає на імунну систему, застерігають медики. Зокрема, в людей збільшується схильність до простудних захворювань, бронхітів та різного роду ГРВІ. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.